Як добре в зимовий морозний день загорнутися в ковдру, затишно влаштуватися в кріслі з чашечкою чаю і слухати, як гуде заметіль. Та, на жаль, не завжди можна так насолоджуватись негодою. Дорослим треба йти на роботу, а дітлахам у школу і садок. Та й не сидітимеш удома всю зиму. Вийти все одно доведеться. До того ж узимку можна вигадати стільки веселих розваг. Зрештою, любиш ти зиму чи ні, не має значення, адже вона все одно настане і триватиме не менше трьох місяців. Не сумуй, я маю для тебе кілька корисних підказок. Коли на дворі холодно. Аби не страждати від холоду взимку, ось тобі підказка перша. Вдягни обладунки. Мабуть, ти помічав, що в тих краях, де морозні зими, всі тварини мають густе хутро, а в людей його нема. Тому вони навчилися грітися за допомогою чужого хутра, загортаючись у шкури тварин. Зараз немає потреби ганятися по лісах за ведмедями. Все можна купити в магазині. Головне знати, що обрати. Одягатися взимку треба як капуста. Краще вдягнути не одну теплу шубу, а кілька легких речей із натуральних тканин. Наприклад, майку, сорочку, светр і курточку. Адже гріє нас не сам одяг, а те повітря, яке він утримує між тілом і шарами тканини. Якщо ти вдягнеш на себе кілька шарів одягу, то й теплого повітря буде більше. А ще пам'ятай про шапку, шарф та рукавички. Взимку це навіть важливіше за шубу. Адже найбільше в мороз страждають пальці, вуха і ніс.
Ці частини тіла такі маленькі, що кров не встигає їх добре прогріти. Як дізнатися, що твоїм пальцям і вухам загрожує небезпека? Перша ознака – вони стають ніби чужими, нічого не відчувають, а ще вони біліють. Якщо це сталося, треба негайно зайти в приміщення. Чекати не можна. Не бачиш поблизу жодного укриття? Тоді негайно починай розтирати замерзлі руки і обличчя. Обережно, але сильно. Коли на дворі холодно. Та навіть найтепліший одяг не зможе зберегти достатньо тепла. Коли мороз особливо лютий, тобі допоможе друга підказка. Рухайся. Не стій на місці. Рух дає тепло. Що активніше ти рухатимешся на морозі, то краще тіло зігріватиме саме себе. Як тільки починаєш відчувати, що руки і ноги замерзають, одразу починай рухатись. Розімнися, пострибай, потанцюй. Якщо ти йдеш, пришвидши ходу, активніше працюй руками. Граючись на дворі, обирай активні заняття. У шахи краще пограти вдома. А ще в холодну погоду в жодному разі не можна нехтувати третьою підказкою. Заправся пальним. Аби наш організм працював, йому так само, як автомобілю, потрібне пальне. Здогадався яке? Правильно, це їжа. Узимку, щоб зігрітися, ми втрачаємо більше енергії, а отже потрібно більше пального. Тож, якщо ти зранку не заправився, швидко змерзнеш і втомишся. У сильний мороз виходити на вулицю можна тільки після ситного сніданку. Їж наваристі супи, борщі, бульйони, рибу, побільше зернових, молочних та м'ясних продуктів. Пий гарячий чай, найкраще трав'яний. І тоді твій організм матиме достатньо енергії, щоб зігріти тіло і забезпечити йому нормальну роботу.
Коли на дворі холодно. По-справжньому небезпечним холод стає в поєднанні з водою та вітром. У такій компанії можна легко захворіти, навіть при невеликому похолоданні. Тому важливо дотримуватися четвертої підказки – залишайся сухим. Недарма дорослі часто повторюють: дивись, не промочи ноги. Просто мокрі ноги – це не так страшно. Погано, коли мокрі шкарпетки та взуття. Замість того, щоб утримувати тепло, вони забирають його в твого тіла. Те саме і з одягом. Можна пройтися в прохолодний день майже голим і не захворіти. А можна застудитися навіть у теплий день у мокрій майці чи шкарпетках. У холод нічого мокрого і навіть вологого. Що холодніше на вулиці, то сухішим має бути одяг. Якщо він вологий від поту, не полінуйся переодягтись. Пам'ятай, треба просушити рукавички й чоботи після попередньої прогулянки. Інакше чекай неприємностей. Ти швидко змерзнеш. Краще затриматись удома і просушити все як слід на батареї або феном. А що робити, якщо сухого одягу нема і взяти його ніде? Наприклад, пішли гуляти, відійшли далеко від дому, а тут гроза, злива, похолодало різко. Спокійно. Іноді найвеселіший спосіб буває найкориснішим для здоров'я. Тому, потрапивши в таку ситуацію, найрозумніше буде не кутатись, а навпаки, роздягтися. Як тільки стало зрозуміло, що от-от лине, швидко знімай із себе все і згортай у тугий вузол, поклади його в сумку або хоча б сховай під кущем. І починай танцювати. Голому під дощем не холодно. Якщо йдеш на природу, завжди бери з собою великий поліетиленовий пакет.
Він не займе багато місця, але врятує від дощу. Як не тебе, то твій одяг точно. Літні зливи недовгі, тож коли вода в небі скінчиться, можна буде вдягтися у все сухе і зігрітися. Море задоволення і ніякої застуди. А ще є такий секрет. Коли холодно, уяви, що тебе зігріває сонечко. Це допоможе твоєму тілу розслабитися і легше перенести холод. Отже, щоб не змерзнути в холодну погоду, слід дотримуватися чотирьох простих підказок. Вдягни обладунки. Заправся пальним. Рухайся. Залишайся сухим. І тоді ніякий холод тобі не страшний. Грайся, веселись, радій, адже на дворі стільки чудових розваг.